Віталій, скажіть, будь ласка, що для вас щастя?
Якби ж я знав. А щастя – це цілий процес. Щастя можна запланувати. Щастя – це коли ти і думаєш, і дієш в резонансі з тим, що відчуваєш. А щастя – це коли ти здоровий. Щастя – це цілий процес. Щастя – це стан, щастя – це дія. Щастя – це не щось стале. Щастя, воно розтягнуто в кожному моменті. Ось в кожному моменті, там, як ти себе зараз відчуваєш. Нормально, класно, добре. Ти відчуваєш, який твій психічний стан, можливо, тебе щось пригнічує. Ти відчуваєш, що, наприклад, якщо це фізичне тіло, то, можливо, десь щось тебе турбує, тіло турбує, і воно забирає на себе увагу, і ти, як мінімум, уже відволікаєшся на цей процес, усвідомлюючи, чому це відбувається. Якщо є енергія, є ресурс внутрішній усвідомлювати. Ось, тому про щастя можна говорити дуже довго. Якщо дуже коротко сказати, то щастя – це коли людина в триєдинстві духа перебуває в моменті, радіє.